Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atom F та Atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Все ж таки, я продав рукавиці, які випали мені в минулій серії. Ось такі а, мангрові рукавиці, minimal wear якості за дев'ять тисяч шістсот джипоінтів. І я це зробив для того, щоб, ну, давно ще мені людина в коментарях писала перевірити апгрейди. Але не на маленький відсоток, а на найбільший відсоток і робити апгрейд за апгрейдом. Тільки треба вирішити, які кейсики конкретно я хочу, якби на це все витратити. І також можна не весь баланс, наприклад, витрачати. Ну, коротше, подивимось. Так, п'ять кейсів, чотири ка. Ну, мабуть, ми знаєте, як зро... Чи не, от я не знаю. Може, Black Hole, а є якийсь кейс, е, наприклад, який непогано видає. Може, сонячне сафарі спробувати? Ну, давайте спробуємо. дві тисячі п'ятсот, в будь-якому разі зараз будемо дивитись, оскільки буде падати дроп, якщо десь по триста-чотириста джипоінтів, це гарний результат. Ну, оце нормально, оце нормально, навіть мене окупи... А, ні, не окупило. Ладно, ще раз крутимо, і виходить буде п'ятнадцять спроб перевірити найбільший... Ого, ох! Це... Це дуже файно мені тільки що повидавало, якщо чесно казати. Давайте оце я все продам і просто спробую ще раз відкрити. І якраз таким чином мені треба буде довідкривати ще зовсім трохи. І що виходить? Давайте чотири кейсики, щоб баланс був дві тисячі чотириста, якщо що, на камбек покрутимо кейс, але сподіваюсь, до чогось я зможу дійти. І таким чином було витрачено сім тисяч п'ятсот джипоінтів. І зараз подивимось, у що це все можна конвер... А, тисяча чотириста? А от я не впевнений на рахунок того, чи... Ой, я... <laughs> Було б смішно, якби я все продав. три тисячі дев'ятсот? Ну, давайте ще чорну диру прокрутимо. Отак, на дві тисячі, і дві тисячі в мене залишається. Зате скільки зараз буде спроб. Ну, оце я продам. А... Ну, давайте отак, дві тисячі вісімсот, трошки скінчиків. Полетіли. Апгрейдики. А, двісті. І яким чином ми діємо? Значить, ми от просто ставимо найбільший відсоток, який можливий. Чи ні?
Ну, давайте, давайте ставити найбільший. Так, і дивимось, просто це, скоріш за все, випадає, звісна річ. Потім ще раз, і таким чином будемо дивитись, наскільки, ну, який стрік я можу, якби, зробити з цього всього. Поки що два апгрейди поспіль заходять. І оце ніби фінальний апгрейд, тому що... Да, поки що рекорд два апгрейди поспіль. Беремо скін подорожче п'ятсот чотирнадцять і робимо апгрейд на шістдесят дев'ять відсотків. Будь ласка, зупиняйся. Є скінчик, перший апгрейд заходить, другий. А другий, скоріш за все, теж заходить, тому що крутиться достатньо повільно. Окей, два апгрейди є. Третій апгрейд, ну це занадто. Це занадто, тому рекорд, да, воно не зупиняється. Рекорд залишається два апгрейди, поки що полетіли далі. Ну, якась така собі тема, і, ну, перша моя думка, що якось це все дивно. Окей, раз апгрейд є, потім ще разочок. А, два апгрейд є, ще разочок. Третій апгрейд буде сьогодні, по ідеї буде. Да. Третій апгрейд, новий рекорд. Далі, а, четвертий апгрейд, сімдесят відсотків шанс, і це не випадає, на жаль. Поки що рекорд залишається три апгрейди. Летимо далі, триста три ставимо, шістдесят дев'ять відсоточків. Ну, мені здається, нема сенсу на такий прям відсоток ставити, тому що це як мінімум, ну, якось ем, не звучить навіть те, що воно якось буде працювати. Тому що от банально там ця стрілочка почне жорстко крутитись і, ну, на цьому ГГ. Так, два апгрейди зайшло. Третій дивимось. От третій... Третій теж пощастило. Третій пощастило. Четвертий апгрейд. Це, скоріш за все, десь ось тут і зупи... А, ні, навіть гарно. Чотири апгрейди, так, поки що зайшло. Окей, п'ятий апгрейд. І це, по ідеї, теж має заходити. Nice, заходить. Шостий апгрейд поспіль. Це теж заходить. Шість апгрейдів поспіль зайшло. До тисячі дійдем. Сьомий апгрейд. Блін, ну тут вже... Ладно, заходить. Окей, восьмий апгрейд, і це буде косарь. Косарь сто буде. Ем, Вісім апгрейдів поспіль, чи дев'ять? Вісім, по ідеї. Ну, я от я заплутався. Дев'ятий апгрейд, полетіло. Блін, ну це вже, це ГГ, да? Будь ласка, зупиняйся! Nice! тисяча триста є, почекайте. А, я думаю, от тисячу триста довели. Ми зупинимось на цьому і йдемо до іншого скінчика. І будемо рахувати все заново. Перший апгрейд і перший же... І перший же апгрейд не заходить. Окей. А, перший апгрейд тут. Це заходить, по ідеї. Повинно, повинно, на. Да, да, да. А, другий.
Так, сімдесят відсотків заходить. Окей. Третій апгрейд. сімдесят відсотків теж заходить. Так, так. А, тепер четвертий апгрейд дивимось. Четвертий теж має зайти. Nice, четвертий теж заходить. Причому, ну, на достатньо маленький відсоток змін заходить. П'ятий апгрейд, і якщо, ну це навряд чи він зайде, да, вже... Чи... Ні. На п'ятому апгрейді ми якби виходимо звідси. А... Полетіли заново, сімдесят відсотків, заходить. Я буду оновлювати, щоб було шви... Не заходить. А, триста шістдесят вісім... Не заходить! А що таке? триста п'ятдесят один. А, окей. Тепер... н-, ой. А, тепер робимо на Галіло цей. два. Не захо... Окей, це дуже печально, я б сказав. М, Два апгрейд. Заходить. Три апгрейд. Заходить. Так, давайте подивимось. Чотири... Оце не зайшло. Це не зайшло. Ой, ну який бред. Так. М, Ну, один і два коефіцієнт, я, ну, ну, ті, типу, то прям таке собі. чотириста вісімнадцять, перший апгрейд зайшов, другий апгрейд зайшов, третій апгрейд зайшов, четвертий апгрейд зайшов, п'ятий апгрейд дивим, ні. Ну ні, ну чому ти стартуєш так швидко? Докотись. Поняв, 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 поняв. А... Таким чином, чотириста вісімдесят дев'ять, перший апгрейд заходить, другий апгрейд заходить, третій апгрейд заходить, так. А, і апгрейд на косарик. Заходить, окей, поки що залишаємо. Ми вит-, витратили сім, сім тисяч п'ятсот, але в нас тільки зараз скін за косарь і скін за тисячу триста. Ну, ніби такий собі результат, якби дві тисячі триста, хоча ще багатенько скінчиків залишається. Полетіли далі. Не заходить. Окей, жорстко. Це жорстко. А, чотириста п'ятдесят пам, п'ятсот. Не заходить, та що ж таке? Окей, полетіли фастом. Не... Ну, наприк-, прикол, да? двісті дев'яносто один, це зайшло, по ідеї. триста п'ятдесят. Це зайшло сто відсотків. Так, чотириста двадцять. Це зайшло теж. п'ятсот п'ять. Це зайшло, по ідеї. А! Поняв, не зайшло. Ладно, ладно. А, триста вісімдесят один, чотириста, пам, зайшло, найс, п'ятсот, зайшло. А, так, це, ну, ма-, почекай, будь ласка. Зупиняйся! Ні, не зайшло. А, залишається два скіна. Я, в мене дуже великі сподівання на них, будь ласка, просто не під... підвів. Він підвів.
шістдесят дев'ять, окей. Е, шістдесят дев'ять, окей. Це, мабуть, те, да-да-да. А, це теж зайшло. Окей, шістсот три, сімсот. Окей, це має, має заходити. І я боюсь вже. Це теж має заходити по логіці. І касар сто. Це теж має заходити, так? Ну так, в принципі. І того, у нас залишається три скінчики за косар. І чи варто їх якось використовувати? Чи краще, напевно, зробити апгрейдик? Просто і так, і так в мене десь шість ка буде. Але. Ой, апгрейдик, контракт зробити. Ми спочатку, знаєте, як робимо? Просто беремо якийсь дорогий скін, от кидаємо його з дешевим. Я придумав нову тактику. Кидаємо його з дешевим. І easy ставимо, тому що тисяча двісті, ми мінімум дев'ятсот можемо трошки апгрейднути. Будь ласка. Трошки, трошки злив. Окей. Далі беремо наступний скінчик. Стоп. А в мене ж було три. Я, я щось не зрозумів до кінця. Ладно, прийдеться тоді, мабуть, ось таким чином робити. дві тисячі сімсот, почекайте. І тепер фінальний апгрейд на. Ой, а, контракт на медіум важкості. три тисячі вісімсот від семисот до дев'ятнадцяти к, будь ласка. дві тисячі двісті. Це злив. А ладно, в мене п'ять к є на балансі, тоді апгрейди ми, в принципі, протестили. Є елітний кейсик, який нам зараз може дати шанси. Ну, такі собі шанси. сім к є, поїхали. Прокрутимо жовтий кейсик. Е, Жовтий — це мій найнеулюбленіший серед саме от кейсів е, по кольорам, якщо брати. Але може, ну, по ідеї, це непогано коштує, а це прям фігня. Дві... дві тисячі вісімсот, серйозно, ну це просто. Це дикий якийсь кейсик, тому що так сильно злив. Можна гарно? Я. Ні. два к. Е... Є, знаєте, що є агенти. Можна фастом крут. Ну це фігня. Це два к, ну це реально. Окей. Є кейс, який, ну, ходять е, чутки, що він може камбечити. Зараз подивимось на це. Ага. StatTrak Factory New? Окей, та ж сума. Ще раз. Щось мені це взагалі не подобається, якщо чесно. Можна Неонуар, Неонуар. Неонуар не падає, касар. І в мене залишається. Ти, ну, залишалось тисяча шістсот, але я ще відкрив цей кейсик. Ну, якість. Ну, ну тільки не за сімсот, не за чотири. вісімсот двадцять сім.
Полетіли фастом. Вторгнення інопланетян, нічого не випадає. Чорна дира, Сайракс п'ятсот п'ятдесят вісім. Інопланетяни що дають? Нормально дають. Окей, і космічний деф'юз. Може. Ні, вісімсот, да, да. вісім... Просто, ну, калаш вісімсот коштує. Я не хочу коментувати. п'ятсот дев'яносто один. Чорна дира. Це. Да, да, погано це. Це погані новини. Це теж дуже погані новини. Ну, не дуже, ладно, але погано. чотириста двадцять ще раз. Оцей авік. Ну, чому, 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 чому? Ладно, триста двадцять чотири джипоінти в мене залишається. Пропоную просто під кінець протестити. Може, за це все воно мені дасть зараз якийсь, ну, апгрейдик такий видасть, балансом ставимо. Просто вісім відсотків шанс. Будь ласка, випаде. Ні. Все, тоді на сьогодні все. З вами був, як завжди, я Атом, і до нових зустрічей!